Волю Надії Савченко. Сьогодні по всьому світу відбудуться акції на підтримку української льотчиці, яку Кремль взяв у полон та утримує в СІЗО. Дата масових протестів не випадкова, адже саме сьогодні стартувало засідання ПАРЄ, на якому Надія Савченко мала представляти Україну. Кремль, попри вимоги, так і не відпустив її на сесію. У Києві вже провели кілька акцій протесту. Одна з них під представництвом ЄС в Україні. Активісти, правозахисники провели театралізований пікет і наочно продемонстрували захоплення бранки терористом та підтримку Путіна в цьому. Крім того, направили офіційного листа до посла Євросоюзу в Україні та до ПАРЄ з вимогою зробити все, щоб Надія Савченко вийшла на волю. Крім того, мітингарі вимагають заборонити Росії брати участь у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи і визнати ЛНР та ДНР терористичними організаціями.
Ми вважаємо, що сьогодні з відкриттям нової сесії Парламентської асамблеї Ради Європи якраз є час не допустити уряд країни, яка підтримує терористів, до цієї сесії і, власне, показати позицію Європи.
Тривалий час Європа дійсно не помічала те, що відбувається в Україні, і, можливо, якби жорсткіша політика Європи була запроваджена ще на перших етапах російського вторгнення в Україну, то це б дало би більше результату. Ми, без сумніву, визнаємо і цінуємо підтримку Європи, і ми закликаємо продовжувати цю підтримку, не робити поступок щодо Росії.
Надію Савченко офіційно затвердили членом делегації у ПАРЄ. Про це заявив голова української МЗС Павло Клімкін у своєму твіттері. За його словами, українська льотчиця отримала всі відповідні привілеї та імунітети. На думку адвокатів, це означає, що юридично Росія зобов'язана негайно її звільнити, адже українка має бути присутня на засіданні асамблеї, яке відкрилося саме сьогодні. Водночас, на думку експертів, імунітет не дасть Савченко додаткових привілеїв. Президент ПАРЄ з цього приводу заявила, якщо Росія хоче притягнути українку до відповідальності, Москва має просити асамблею зняти із Савченко імунітет.